Так, привіт, на зв'язку WinRoll, і в цьому відео подивимося, що зараз з біткоїном, які подальші цілі. Також подивимося альткоїни, які можна зараз докупити. Ось так, перш ніж почати, підписуйся на канал, якщо тобі цікаві інвестиції, заробіток, крипта, трейдинг, форекс. Також підписуйся в телеграм-канал, тут частіше виходять всякі новинки, апдейти і так далі. Ось так, погнали. Подивимося спочатку по домінації. Ось домінація, вона, можна сказати, зараз на одному місці, не падає. Десь в районі 55%, да, десь 56% була, от зараз 54,6%. Ось, чекаємо падіння домінації, от як в попередніх, да, в циклах. От тут було падіння таке, от тут. Ось, ну і так само тут ми чекаємо падіння, да, хоча б до 50, ну і нижче, да, до району 42. Ось, ну і тоді вже буде капіталізація переливатись з бітка в альти, і альти потрошку будуть стріляти. Понятно, що не так вони будуть стріляти сильно, як в минулі рази, да, як тут, в 2017 році. З кожним разом тут будуть вони трошки менше стріляти, тому не надіємося на мільйони іксів, а фіксуємо по стратегії, потім зніму окреме відео. Надіємося на менші відсотки, да, там на 3-5 іксів, забираємо своє, залишаємо те, що вклали, і якби очікуємо подальший рост, якщо буде. Так, по бітку. По бітку у нас, що у нас тут біток? Ну, в принципі, прогноз поки зберігається, те, що я чертив. Тут біток може ще раз зняти оцю ліквідність, да, яка була на 56 тисячах, от, зняти її. Ну і побути в районі 55 і піти десь в район 73, цю зняти ліквідність, і тоді вже на перехайр в район 80. Також маленька ймовірність, що біток впаде в 50 тисяч, але, ну, я кажу, дуже маленька ймовірність. Ось, тому подивимося, що буде далі. Ось так, далі по альтам. А зараз якраз давайте по портфоліо ми подивимося. Так, ну що, зараз найбільше впав ICP. Також можна докупувати зараз. Я не кажу, що це рекомендація, це так би пропозиція. Кої кеш можна докуплятись зараз, або взагалі хто, якщо не купляв, то можете ризикнути, да, тільки ризикуйте з розумом, друзі, да, думайте своєю головою і ризикуйте тим, на що ви готові втратити. Да. Ось і так, ICP, далі GAL, далі Stark, Blur, Injective, Matic, VET, C98, Shiba.
Arbitrum, FIL, DOT. Ну, Shima дивіться дуже уважно, бо це мемкоін. Я тут просто чисто для по фану закинув там 10 доларів. Ось, тому і то ще я закидав у 22-му році, щось таке. Arbitrum, FIL, DOT, ну, так само Reef там теж небагато я закинув. Mana, Gala, IOTA, DDX, Kava, 1inch, XLM, ADA, XRP, Quantum, Flow, AXX, EOS, Aave, XLD, Link, Dash, HFT, ну, Hashflow Cake, Litecoin, Atom, Band, ZEC, Ether Classic, Sushi і Dodo. От, в принципі, це всі альткоїни, да, я казав, майже 40, да? Всі в моєму портфелю. Потрібно, щоб була велика диверсифікація, наприклад, якщо там 5 скамляться, або не виростуть, або впадуть, інші виростуть, зроблять X5, там, ну, X3, і портфель виросте в рази, да, там, повністю буде ріст по портфелю в 3-5 іксів. Ось, і тоді буде ок. А якщо ви в один вкладете і він соскамиться або впаде, там, то, ну, буде хріново. Тому рекомендую мінімум там 10, да, альтів закидувати. Якщо 100 доларів, ну по 10 скидайте, розбивайте, да, там на частинки. А потім залишайте кеш на докупку, може ще, наприклад, біток впасти, да, в район 50, як я казав. Ось тому, ну от, думайте, да, говорю, своєю головою, да, інвестуйте те, що готові втратити. Ось, а якщо вам цікава тема заробітки, інвестицій, форекс, крипта, трейдинг, то підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram. Також дивись мої інші відео. Всім пока.